Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Він один з найкращих легіонерів в історії української прем'єр-ліги, який одягнув футболку збірної України. Він встиг стати зіркою як у складі «Динамо», так і в складі «Шахтаря». Але чому Ігор Суркіс назвав його брехуном, а фанати «Динамо» бажали йому смерті? Мої вітання, це «Гра футболів» і сьогоднішній випуск про Жуніора Мораеса. 24 квітня 2019 року. НСК «Олімпійський». Під час класичного протистояння «Динамо-Шахтар» фанати киян на трибуні вішають за горло гумову ляльку футболці форварда гірників Жуніора Мораеса. Вони в буквальному сенсі бажають йому смерті. Такого в українському футболі не траплялося ніколи. Але чому дійшло до такої радикалізації? Чим герой цього випуску гри футболів вирізняється серед інших? До того, як ви зробите власні висновки, давайте дізнаємося більше про його біографію. Алуїзіо Чавіс Рибейро Мораес Жуніор або просто Жуніор Мораес народився 4 квітня 87-го року. Це той рідкісний випадок, коли, розповідаючи вам історію успіху бразильської зірки, я не скажу традиційне, що хлопак виріс в фавелах або в бідній родині. Мораес народився в відомій спортивній родині. Його мама Марсія – тенісистка, що має трофей штату Сан-Паулу. Батько Алуїзіо – професійний футболіст, який грав за низку бразильських клубів, включно з легендарними Сантосом та Фламенго. А старший на 3 роки брат Бруно першим рушає стопами батька і починає тренуватися в академії Сантоса. За рік цим шляхом йде і Жуніор.
Як і багато бразильських родин, родина Мораесів також релігійна. Мати намагається долучати дітей до церкви, але Бруно та Жуніор ходять туди не надто охоче. Бруно у Сантосі тренується з Робіньо, якого у певний період навіть називають новим Пеле. Він часто буває в домі Мораесів, вони близько товаришують і проводять чимало часу втрьох з Жуніором. Однак Бруно рано залишає дім та переходить в Порту. В Португалії він грає вкрай мало, але вже у 20 років у складі команди Жозе Моуріньо стає переможцем Ліги чемпіонів. Не дивно, що саме він є головним куміром Жуніора. А ще культові бразильські форварди Роналдо, Ромаріо та Едмундо. На їхньому прикладі Жуні має заповітну мрію, як і кумири, грати за жовто-синю збірну. Забігаючи вперед, скажу, що мрія ця здійсниться, але є один нюанс. У зовсім юному віці просто на вулиці Жуніор знайомиться з Присцилою, яка стає його дівчиною. І це не те, щоб інтрижка. Їхні стосунки матимуть важливе значення для нашого героя в майбутньому. 2 квітня 2007 року Жуніор Мораес дебютує в матчі чемпіонату штату Сан-Паулу проти Понте Прети. Виходить на заміну на 69-й хвилині замість Жонаса та через 18 хвилин забиває свій перший гол на дорослому рівні. Тодішній тренер Сантоса Вандерлей Лушембургу, який щойно повернувся після року роботи в мадридському Реалі, переконаний, що юний нападник має бомбардирський потенціал. Ще за місяць Мораес міняє Жонаса на 57-й хвилині матчу фінального етапу Ліги Пауліста проти Сан-Каетану і забиває гол, який приносить Сантосу титул чемпіонів штату Сан-Пауло. Саме цей забитий м'яч Жуніор завжди називатиме найважливішим у кар'єрі. В чемпіонаті Бразилії Лушембургу поступово довіряє Мораесу, але по завершенні сезону тренер залишає посаду і очолює Палмейрас. Замість нього ентренадором Сантоса стає Емерсон Ліао, і трапляється дуже дивна річ. Жуніор часто залишається поза заявкою. І це при тому, що у першому турі бразильської серії А проти Фламенго він виходить на заміну по перерві і забиває єдиний гол команди на легендарній Маракані. І після цього Мораес просто зникає. Причина шокує, хоча розповість про неї Жуніор лише з часом. Справа в тому, що Емерсон Ліао давно був знайомий з батьком Жуніора. Вони мали погані стосунки, і значно пізніше Ліао таким чином помститься його сину Жуніору.
Хлопець переживає сильний стрес, йому пропонують непогані варіанти продовження кар'єри, але тренер блокує і пропозиції. В підсумку Мораес йде в оренду в Понте Прету, що згодом називає жахливим вибором. Через психологічний стан йому не вдається заграти ані там, ані в Санто-Андре, куди він переходить на правах вільного агента, погоджуючись на розірвання контракту із Сантосом. Мораесом цікавиться португальський Белененсеш, але становище команди погане, тож форвард не йде на ризик. Однак він приймає пропозицію румунської Глорії, яка платить за нього Санто-Андре 10 тисяч євро. Тож в січні 2010-го Жуніор переїздить в Румунію і одразу стає лідером команди. Нарешті грає щоматчу, забиває 10 голів у 17 поєдинках, стає найкращим бомбардиром Глорії та найкращим легіонером року чемпіонату Румунії. Одразу інтерес до нього виникає у Стяуа. Скаутів для перегляду Мораеса присилає і донецький Шахтар. Але президент Глорії хоче зірвати на ньому куш. А щоб втримати Жуніора, ще на деякий час Глорія підписує його брата Бруно, з яким вони формують дует на вістрі атаки. За половину сезону Жуні забиває ще 8 голів, а старшому брату відзначитися не вдається. Взимку 2011-го починаються активні торги за молодшого з братів. Шахтар не проявляє в цей період проактивної позиції, але на авансцену виходить Дніпро, який пропонує мільйон за трансфер, зарплату гравцю в 300 тисяч на рік та 400 тисяч євро підйомних. До боротьби за Мораеса долучається і російський Краснодар – 1,5 мільйони євро за трансфер, тоді як донецький Металург дає на 250 тисяч менше. Однак Мораес не хоче їхати в Росію, адже вважає Краснодар командою, яка не допоможе йому в здійсненні мрії – виклику до збірної Бразилії. А пропозиція донеччан перебиває пропозицію Дніпра, тож Мораес стає гравцем Металурга та дебютує за них в спарингу на зборах. А далі стається неймовірний парадокс, який має жахливі наслідки для гравця. У донецького клуба виникають проблеми з оплатою трансфера, але скасувати процес уже не можна, тож перейти в іншу команду Мораес також не може. Бразилець надовго залишається без футболу. Лише за півроку, влітку 2011-го, він приєднується до болгарського ЦСКА з Софії, але ФІФА не дає дозволу заявити його, тож він лише тренується з командою.
Жуніор не грає довгих 9 місяців і вважає цей період одним із найважчих у своєму житті. Весь цей час він також не отримує зарплатні і перебуває у відчаї. Цей випуск створено за підтримки Вода.ЮА. Футбол – це мільйонів гра, а якщо вода, то ЮА. У вересні 2011-го йому дають вихідні, він летить до брата в Португалію. Під час перельоту через свій стан починає плакати і звертається до Бога по допомогу. Коли літак приземляється і він спускається по трапу, йому телефонують ЦСКА і просять якнайшвидше повернутися до Софії, адже надійшов дозвіл від ФІФА заявити гравця на сезон. Можливо, в дитинстві він і не любив ходити до церкви, але цей випадок зміцнює його віру в Бога. 12 вересня 2011-го Мораес дебютує за ЦСКА. Ще у першому таймі матчу проти Лока з Пловдіва він спершу робить асист, а потім забиває гол. За той сезон в Болгарії він відзначається 16 голами та стає найкращим бомбардиром чемпіонату. Йому пропонують болгарське громадянство та виклик до збірної, але 25-річний форвард мріє лише про збірну Бразилії. Тож у Софії він не затримується і влітку 2012-го за 2 мільйони євро переходить в донецький «Металург», який цього разу знаходить гроші, щоб заплатити за трансфер бомбардира. Нарешті, відчуваючи впевненість у завтрашньому дні, Жуніор романтично освічується своїй коханій Присцилі. Під час прогулянки він влаштовує сюрприз – ефектну вечерю на кораблі, де в келиху з шампанським дівчина знаходить обручку. Водночас адаптація Мораеса в Україні минає невимушено. Дебютний матч у футболці «Металурга» стає для нього також дебютним в Єврокубках. В поєдинку кваліфікації Ліги Європи проти Челіка з Чорногорії Жуні забиває гол та асистує. А за сезон УПЛ відзначається 11 голами та робить 6 асистів у 23 матчах. Так у нашому чемпіонаті з'являється солідний бомбардир з чудовим гольовим чуттям, що якісно працює з м'ячем, має витривалість та серйозну самовіддачу. Останньою якістю, а також працьовитістю загалом він зовсім не схожий на більшість відомих нам бразильців. Його найголовніша цінність – родина. Він вірить в Бога, віддає йому шану і невтомно працює на тренуваннях та під час матчів.
Партнер проекту ЖК Boston Creative House від Saga Development та BGV Development. Сучасні апартаменти, повноцінна інфраструктура та креативний підхід в концепції All-in. Бостон. Простіше, зручніше, ближче. В грудні 2013-го «Металург» отримує дискваліфікацію від Єврокубків на один сезон упродовж наступних 3 років. Причина – заборгованість перед Глорією за Мораеса ще коли перехід зірвався. Тим не менш, в своєму другому сезоні в Україні Мораес забиває 19 голів в УПЛ, але стає лише другим бомбардиром чемпіонату після гірника Луїса Адріано, який забив на один більше. Не дивно, що висока результативність сприяє інтересу до Жуніора з боку інших клубів. В його послугах нібито зацікавлені німецькі Ганновер та Фрайбург, російська Кубань та київське Динамо. Однак керівництво «Металурга» планує пристойно заробити, фігурує навіть цифра в 20 мільйонів євро. Однак новий крок Мораеса на підвищення зривається. Третій сезон «Металурзі» для бразильця виходить змазаним. І причин цьому багато. На Донбасі вирує війна, тамтешні клуби змушені грати далеко від своїх міст і стадіонів. Жуніору дошкуляє травма, тож він проводить лише 13 матчів чемпіонату і забиває 5 голів. З позитивного: 26 грудня 2014 року Жуні вперше стає батьком. Сину дають ім'я Ісаак Лука. А за півроку з футбольної мапи зникає клуб Мораеса. Через війну на Донбасі власники «Металурга» втрачають бізнес, їх підприємства в Донецькій і Луганській областях захоплюють росіяни. Донецький «Металург» припиняє існування. Мораес на правах вільного агента приєднується не до іншого донецького клубу «Шахтар», а саме до його принципового суперника – київського «Динамо», який називає клубом номер 1 в Україні. Дружина Присцила всюди слідує за чоловіком. Румунія, Болгарія, Україна і саме Україну щиро називає своїм другим домом. Розповідає, що в Донецьку мала багато друзів, а в Києві найбільше полюбляє проводити час у багаточисельних зелених парках. Вона наголошує, що надзвичайно важливо просто поважати людей та цінувати кожну культуру, чим викликає щиру повагу. В першому ж сезоні у «Динамо» Жуніор дебютує в Лізі чемпіонів. Там команда Сергія Реброва виходить в плей-офф турніру, де вилітає від Ман-Сіті. Невдовзі Мораес стає чемпіоном України. Його «Динамо» випереджає «Шахтар», а ще за кілька місяців виграє Суперкубок. Тобто у «Динамо» кар'єра Мораеса досягає піку, і він отримує те, чого не мав ніколи раніше – титули в Україні та кайф від єврокубків. Другий сезон в Києві складається для Жуніора знову чудово. Він грає в груповому раунді Ліги чемпіонів та за півроку в УПЛ забиває 10 голів.
А матч на НСК Олімпійський 12 грудня стає для Мораеса доленосним. На 59-й хвилині кияни поступаються 2-3 і активно йдуть в атаку по лівому флангу. Мораес вривається до штрафного гірників, ліктем відмахується в обличчя Степаненку, і той падає на газон. Після завершального удару повз ворота гірників Кучер налітає на Мораеса. Той відштовхує суперника, і гравець Шахтаря також падає. Далі зав'язується сутичка з Ракицьким, на бразильця кидається Срна, Жуніор штовхає його в обличчя, і той також опиняється на газоні. Форвард «Динамо» отримує червону картку і дискваліфікацію на 5 матчів. Цю паузу і гравець «Динамо» використовують максимально ефективно. Розуміючи, що Мораес, маючи довготривалу дискваліфікацію, не зможе допомогти київському «Динамо» навесні, 28 лютого 2017-го він переходить на правах оренди до кінця сезону в китайський клуб «Тяньцзинь». В той момент футбольна ліга Китаю нагадує сьогоднішню Саудівську Аравію. Туди десятками переходять зіркові гравці європейських топ-клубів. «Динамо», в свою чергу, гарно заробляє на оренді бразильця, отримавши трохи більше 2 мільйонів євро. Свій резон Мораес пояснює тим, що тренери збірної Бразилії не цураються запрошувати гравців чемпіонату Китаю, а також промовляє, що не відкидає варіанту зі збірної України. За 4 місяці в Азії Жуніор грає лише 4 матчі та повертається до Києва. У той період у нього народжується донька, яку називають Марія Джулія. Присцила розповідає, що коли у Жуні стаються якісь труднощі, вони спільно моляться і таким чином долають перепони. Контракт бразильця з «Динамо» добігає кінця за рік. 4 перші тури нового сезону УПЛ він пропускає через стару дискваліфікацію. Потім довго набирає форму, а в квітні 2018-го травмує коліно і вибуває до кінця сезону. 5 червня 2018-го Мораес в інстаграмі прощається з «Динамо», дякує клубу та особливо відзначає підтримку вболівальників киян. Складається враження, що він назавжди залишає Україну. А вже 18 червня на правах вільного агента стає гравцем донецького «Шахтаря». Будемо відвертими, на певний час життя Мораеса починає нагадувати пекло. Ігор Суркіс називає його брехуном, який буцімто переконував, що ніколи не перейде в табір гірників, та заявляє, що бразилець домовився з донецьким клубом, ще перебуваючи гравцем «Динамо».
Мораес пришел в «Шахтер», подписал с «Шахтером», мне это неизвестно. Я с ним разговаривал, он сказал, что он ничего не подписывал, и в приоритете у него
Фанати знищують форварда у соцмережах, роблять образливі меми, залишають жорстокі дописи і прокляття. Один з них стає для гравця особливо чутливим, адже хлопець бажає йому померти від раку. Футболіст відповідає йому, мовляв, навіщо ти пишеш подібне, якщо в тебе самого є родина? Хлопець в підсумку вибачається. Сам Жуніор пояснює своє рішення приєднатися до Шахтаря тим, що хотів залишитися в Україні і не бачив сенсу йти у слабші команди. З першого матчу за Шахтар Мораес починає багато забивати. В оточенні бразильського півзахисту гірників він точно почувається у своїй тарілці. 3 листопада 2018-го в класичному в Харкові Мораес відзначається голом у ворота киян. Святкує стримано, але все ж святкує. А наприкінці гри саме він асистує Коваленку, гол якого приносить Шахтарю перемогу. Гарячу відповідь від київських фанів Жуніор отримує за кілька місяців. 24 квітня 2019 року під час класичного протистояння на НСК «Олімпійський» фанати киян на трибуні вішають за горло гумову ляльку в футболці Жуніора Мораеса. Тим не менш, в дебютному сезоні у складі гірників Мораес не лише стає чемпіоном української прем'єр-ліги, але й вперше в кар'єрі найкращим бомбардиром чемпіонату, забивши 19 голів. Наступного сезону казка для нього повторюється. Він виграє і золото УПЛ, і бомбардирську першість тепер вже з 20 голами. Якісний фінішер будь-якого гольового моменту, який чудово розуміється з бразильським кістяком команди. Те, що було так потрібно Шахтарю. Разом з тим, вже кілька років в українському футбольному середовищі ведуться розмови про натуралізацію Мораеса. А 15 березня 2019-го президент України Петро Порошенко видає указ про надання Жуніору Мораесу українського громадянства. Тодішній тренер збірної України Андрій Шевченко одразу викликає форварда до головної команди. Саме Шевченко наполягав, щоб тодішній президент УАФ Андрій Павелко пролобіював отримання громадянства для двох бразильців Шахтаря – Мораеса і Марлоса. В підсумку нібито всі задоволені – і Шевченко, і Мораес. Ніби. Але зовсім скоро це приносить новину, яка шокує. 22 березня Жуніор виходить замість Романа Яремчука в матчі проти збірної Португалії. Ще за кілька днів проводить повний поєдинок проти Люксембурга.
Далі португальці подають протест і вимагають технічної поразки для нашої головної команди. До цих вимог приєднується і футбольна асоціація Люксембурга. За їхніми підрахунками, Мораес не прожив безперервно на території України 5 років, необхідних для отримання українського громадянства, а отже не мав права на нього та відповідно грати за збірну. Каменем спотикання стає 4-місячний виступ гравця в оренді у Китаї. Павелко з юристами УАФ доводять, що цей період можна віднести до робочого відрядження, що законом про надання громадянства дозволено на термін до 180 днів на рік, тож ніяких порушень немає. Асоціація футболу України виграє. Апеляційний комітет УЄФА відмовляє федераціям Португалії та Люксембургу в справі Мораеса. Загалом за національну збірну України Мораес проводить лише 11 матчів та відзначається одним голом. Погодьтеся, це не той результат, на який очікували. До того ж, Євро 2020 він пропускає через важку травму хрестоподібної зв'язки коліна, а наступник Шевченка Олександр Петраков відмовляється від послуг натуралізованих бразильців. Мораес продовжує виступ за «Шахтар» і в грудні 21-го підписує пролонгацію контракту ще на півроку. А коли на початку 2022 року в повітрі пахне великою війною, він дає інтерв'ю бразильському медіа, в якому нібито говорить, цитую, «Ми, бразильці, були налякані всіма цими новинами». В коментарі під цією публікацією у Фейсбуці приходить Роман Зозуля, який пише: «Як на євро поїхати, так він українець, а як війна, то він бразилець». Це чіпляє Жуніора, він робить допис в Інстаграм зі словами «Я українець, я пишаюся тим, що я українець». Також пояснює, що бразильські журналісти неправильно його зрозуміли і звертається до них з проханням виправити інформацію. 24 лютого 2022 року, у перший день повномасштабного вторгнення, легіонери «Шахтаря» з родинами збираються в київському готелі «Опера». Панує паніка, немає розуміння, що надалі з командою і взагалі що робити. Мораес в цей момент один з тих бразильців, хто не втрачає рівновагу, згуртовує бразильські родини, ходить на вулицю в пошуках підгузок та дитячого харчування. Згодом саме на його телефон записують відеозвернення до бразильського уряду з проханням про допомогу.
За кілька днів Мораес залишає Україну, але у соцмережах та інтерв'ю він не припиняє розповідати про безпідставність російської агресії та страждання українців та щиро підтримує країну, яка стала для нього домом. У березні 22-го він приєднується до Корінтіанс, але за 15 місяців проводить лише 21 матч і в підсумку подає позов до суду про розірвання контракту та вимагає виплатити заборгованості, за що один з директорів клубу Алесандро Нуньєс називає його боягузом та брехуном. Хоча, зрештою, сторони домовляються про виплату Мораесу близько 1 мільйона євро компенсації. В грудні 2024-го 37-річний Жуніор Мораес оголошує про завершення ігрової кар'єри. Тепер він багато часу проводить з родиною, займається вихованням дітей, яких також долучає до Бога, багато подорожує та планує допомагати гравцям бути кимось на зразок їхнього консультанта та ментора. Граючи за «Металург», «Динамо» та «Шахтар», Мораес забив в різних турнірах 133 голи, 103 з них в українській прем'єр-лізі, що робить його п'ятим бомбардиром в історії чемпіонатів України та другим легіонером за результативністю після Максима Шацьких. Хоча виходить, що вважати Жуні легіонером в принципі то і не можна. А ось тепер час для ваших висновків в коментарях під цим відео. Після всього побаченого в цьому випуску, хто для вас Жуніор Мораес? Класний бомбардир та легенда українського футболу, який погодився прийняти наше громадянство, щоб допомогти збірній, або зрадник і кар'єрист? А я тим часом звертаюсь до вас з проханням підтримати родини загиблих футбольних ультрас, якими опікується фонд «Трибуна Героїв». QR-код для вашої підтримки зараз, друзі, на екрані. І давайте разом просувати українськомовний канал «Гра футболів» в Ютубі. Ставте вподобайку сьогоднішній історії і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступний випуск. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!